Вона? То машина не опечатана. Просто запаркована. Просто стоїть. Що, йдемо з'ясуємо, що відбувається, що вона тут робить. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Ви хто такі?
Преса?
Я перепрошую. Добре, насамперед, будь ласка, представтесь.
Преса. Преса.
Дайте, будь ласка, ваше посвідчення. Ви знаєте, що в стаціонарному посту не можна знаходитися.
Переходити не можна.
Прошу? Не можна знаходитися, розумієте?
Переходити не можна на спеціальний пост.
Тому що тут є матеріали, які не можна розголошувати.
Зрозуміло. Можете визивати тоді відповідні органи реагування, і якщо ми щось порушили, отже.
Добре, добре. На даний момент, на даний момент, на даний момент ви як заходите, ви зобов'язані представитися. Правильно?
Ну, мене звати Юра.
Дуже приємно.
Так.
Дуже приємно.
А мене Андрій.
Дуже приємно.
І Володя.
По якому питанню?
І Володя, дивіться, е, наш транспортний засіб стоїть у вас тут запаркований.
Так.
Хотіли б знати, на якій правовій підставі він тут знаходиться. Е, в кого, в кого.
Е, вам потрібно шукати ту людину, яка поставила?
Ну, це ви будете шукати, а не ми.
Ні, я не буду.
Визивайте старшого відповідального сюди.
Будь ласка, зверніться в чергову частину ДАІ області.
Ви чуєте, що я вам кажу?
Я вам пояснюю.
Представтесь, будь ласка, хто ви є.
Інспектор Кулішинський.
Посвідчення ваше службове.
Моє посвідчення, будь ласка, покиньте пост. Вийдіть, будь ласка, я вам все показую.
Посвідчення ваше службове. Посвідчення ваше службове.
Будь ласка. Я показую.
Посвідчення.
Я показую посвідчення.
Посвідчення ваше службове.
Будь ласка, вийдіть. На вулиці ми з вами будемо спілкуватися.
Посвідчення, посвідч, посвідчення ваше службове. Будь ласка.
Я показую камери, будь ласка, на камеру я його показувати не буду.
Третій раз вас прошу. Посвідчення ваше службове.
Я вам ще раз пояснюю. Я вам показую, я його тримаю в руці. На камери я не дозволяю знімати.
Будь ласка. Чим ви керуєтеся? Де міститься заборона?
Ось так.
Ви мені в очі його пхаєте.
Це є мої дані, які не розповсюджуються.
Будь ласка, дайте ознайомитися з вашим службовим посвідченням.
Ви ознайомитеся.
Всі відомості, вказані в вашому службовому посвідченні, вони є відкриті для ознайомлення.
Добре? Добре?
Будь ласка, надайте ознайомитися.
Абсолютно вірно. Але знімати дане посвідчення, щоб не, не проводилися про, про, про неправомірні дії якісь, виключно із-за цього я не дам на відео знімати його.
Надайте, будь ласка, з... Ще раз вам говорю, чим ви керуєтеся? Я ваше посвідчення не знімаю на відео.
Я ж кажу, ви не знімайте, я вам показую.
Я знімаю ситуацію, яка відбувається.
Ні, посвідчення, самі дані посвідчення.
Таким чином, будь ласка, чим заборонено, як на то пішло? Яка норма закону забороняє?
Зачекайте секунду. Проходить.
Напевно, правда стоїть.
Прошу.
Будь ласка, надайте ознайомитися з вашим службовим посвідченням.
Ну, багато шуму лишнього.
Ви чуєте, що я вам кажу? Дайте можливість ознайомитися з вашим посвідченням.
Зараз я повідомляю чергову частину.
На першу вимогу громадянина ви повинні дати на першу вимогу.
Будь ласка.
Повідомляю, повідомляю вам наступне. Алло, добрий день, це Кулішинський С П два. До нас тут невідомі люди зайшли, посвідчення якісь преси показують. В пост хочуть, ведуть відеозйомку.
Визивайте відповідального вашого сюди.
Відправте, будь ласка. Прошу, зараз він відправить і відповідально і всіх.
Визивайте відповідального.
Це насамперед. На друг... на слідуюче. Кажу, я є озброєна особа.
Ну.
І, будь ласка, згідно статті п'ятнадцять п'ятнадцять прим, я не дозволю наближатись до мене ближче двох метрів. Тому що я є при виконанні і це є зброя.
А хто на вас хтось робить спробу нападу, чи що? Чи ви просто щось з перепугу починаєте розказувати ерунду всяку?
Ви? Це є засоби безпеки. Ні, я керуюся законом, я, я керуюся статтею одинадцять.
Що ми зараз порушуємо, зайшовши сюди до вас?
Ви зайшли в першу очередь.
З'ясувати,
Тут проходиться оформлення транспортного засобу, який попав на затримання. Це є дані, які...
хтось перешкоджає цьому?
Так, ви перешкоджаєте, так.
Хто перешкоджає цьому?
Ви перешкоджаєте.
Чим перешкоджаємо?
Ви чим перешкоджаєте?
Наш транспортний засіб з невідомих причин у вас тут розташований.
Тим, що ви зайшли. Будь ласка, зверніться, зверніться в чергову частину ДАІ області.
Будь ласка, поясніть нам, будь ласка.
Я його не затримував. І мені дані ніякі, я ж вам казав.
Тоді дайте особу, яка знає, хто затримав.
Правильно, правильно.
Викликайте сюди, якщо ви не знаєте.
Ви не є керівна особа, яка мені може давати вказівки, це є в першу очередь.
Ключі в кого є від транспортного засобу?
Я не знаю, будь ласка.
Будь ласка, визивайте сюди відповідального.
Дайте висловитися, ви маєте культуру. Маєте культуру.
Ви маєте культуру.
Я маю культуру, я вас слухаю.
Я вам ще раз говорю, на якій правовій підставі знаходиться транспортний засіб на вашій тут парковці? Він є затриманий, він не є затриманий. Де ключі, в кого ключі? Прошу повідомити цю інформацію.
Насамперед, щоб, щоб ви...
Якщо ви нею не володієте, викличте особу, яка нею володіє, або відповідального, який нам роз'яснить, на якій підставі транспортний засіб знаходиться ось тут.
Так. Так. Задавайте, будь ласка, коректно питання. Коректно питання. Ви зайшли в пост, чому наш транспортний засіб тут знаходиться? А я вам повідомляю, що я його... Бодя! нуль вісім двадцять п'ять А А. Нісан. Звідки? Ви коректно спочатку, ви спочатку...
Ну, щоб ми з вами, щоб ми з вами... Та не починайте мені ерунду розказувати. Ви спочатку, ми спочатку.
Зі Львова.
Викликайте відповідального і все.
Добре, ви, будь ласка, на слідуючий раз, як заходите, ви не задавайте питання, чому вона ж тут знаходиться, тому що в нас є позмінна праця.
Будь ласка.
Якщо б я знав, я б вам відповів. А ви коректно задавайте питання.
А вас що, за погоду питатися?
А ви коректно задавайте питання.
За погоду питатися.
Коректно задавайте питання.
Питаюся ще раз, за погоду вас питатися.
Можете спитати за погоду, якщо я буду знати, я вам відповім.
За погоду я подивлюся в інтернеті. Я вас запитався, на якій підставі транспортний засіб тут знаходиться.
Подивитеся, добре. Я, я вам відповів, я, я не знаю.
То ви не знаєте, що робиться у вас на території? Ви як заступаєте на зміну, ви маєте все знати.
За мою зміну я все знаю. Я все знаю, я все знаю, що в мене за мою, за мою.
На якій підставі транспортний засіб тут знаходиться?
Я про транспортний засіб нічого не знаю.
Ну то ви нічого не знаєте.
Будь ласка, питайтеся в чергової частини.
Ну і все, викликайте відповідального.
Покиньте, будь ласка, стаціонарний пост. Тут оформляється затримання транспортного засобу.
Викликайте відповідального, будь ласка.
Я ще раз пояснюю.
Я ще раз пояснюю, ви не вправі перешкоджати службовим обов'язкам.
Відповідального викличте. Вам ніхто не перешкоджає, вас ніхто не тримає ні за руки, ні за погони.
Ви перешкоджаєте, ви перешкоджаєте, ви перешкоджаєте, тому що я вільний в своїй діяльності, але складається
Ви вільні в своїй діяльності. Якщо громадяни не мають права перебувати в даному приміщенні, повідомте, на якій підставі вони не мають права тут перебувати.
внутрішнім розпорядженням міністра внутрішніх справ.
Ознайомте, будь ласка, ознайомте з ним.
Будь ласка, телефон чергову частину.
Де воно є вивішене тут? У вас є якісь, у вас є якісь знаки повішені, що тут не можна сюди зайти?
До Загарії генерала Львівської області. Я вас повідомив.
Для кого повішена оця інформація? Я хочу поцікавитися, хто розшукується.
Я вас повідомив. Я вас повідомив.
Я хочу дізнатися карту схему автомобільних доріг М одинадцять.
Якщо ви. Якщо ви. Будь ласка, покиньте.
Будь ласка.
Вийдіть, будь ласка, за межі стаціонарного поста.
Ну, провокують ситуацію, провокують спеціально, провокують ситуацію.
Вийдіть, будь ласка, за межі стаціонарного поста.
Не чіпайте мене руками.
Я є при виконанні службових
Хлопці, вийдіть з поста.
Не чіпайте мене руками.
обов'язків.
Вийдіть з поста.
Не чіпайте мене руками, я вас дуже прошу.
Ну, бачиш, не доходить до людей.
Викличте відповідального.
От не чіпайте мене руками. Слава Україні.
Я буду це зараз розглядати як непокору.
Ви собі розглядайте це як хочете. Я вас запитався, що я порушую?
Будь ласка, відповідально буду.
Алло. Доброго дня. Чекайте, тут хтось дзвонить на цей телефон, бо я не почув, хто ви є.
Хай собі дзвонить на той телефон.
Ну мені заважає оце пікання. Збийте, дайте нормально поспілкуватися.
Алло.
Юра, Юра.
Алло.
Напевно. Як фамілія?
Представтесь, будь ласка, хто ви є?
Як фамілія? Я вас питаюся як співробітника. Як
Ні-ні, я, я ж віддав телефон, оскільки хтось телефонував. Я не чув, хто ви є.
Зараз вам людина Так, так, так.
Дзьоба? Так. Мене звати Юрій, я є представником власника транспортного засобу, який перебуває на невідомих підставах тут на парковці. Ми приїхали сюди з метою з'ясувати, чому він тут перебуває, отримати документи, які засвідчують законність його тут перебування. Проте ніхто тут нічого не знає, инспектор, який сидить за столом, каже, нічого не знаю. Будь ласка, давайте не по телефону, відправте сюди відповідального, який нам дасть зрозуміти. Ну, приїжджайте сюди. Дивіться, ключі від транспортного засобу знаходяться в інспекторів. Невідомо, на якій підставі вони вилучили ключі від автомобіля. Даний автомобіль, якщо він є затриманий, він не опечатаний, тобто ключі в них. Можливо, вони на ньому вчиняли якісь протиправні дії. Я не знаю, я не знаю, що, на якій підставі, я хочу з'ясувати. Звичайно, ніхто, ніхто ніяких не хоче робити протиправних дій, ніхто їх не робить. Но інспектора накаляють ситуацію, невідомих причин виганяють звідси з посту. Я не розумію, для чого це робиться, можливо, з метою зробити конфліктну ситуацію. Ми спокійно зайшли з'ясувати, що відбувається. Ну, велике прохання, давайте це зробіть максимально швидко, оскільки ми вже півдня згаяли і в виконавчій службі, і не збираємося тут чекати теж невідомо скільки.
Візьми телефон. Візьми за погодження. Погодження.
Відео там на...
Дякую.
Даю, даю. Відповідальний коли буде?
Я не знаю, де він є. Він зараз їде. Каже, що їде, хлопці. Ну звідки я знаю, коли він буде?
Повідомте, будь ласка, чергово, нехай викликає сюди представника виконавчої служби з документами, які засвідчують достовірність інформації, яка у вас є в базі.
Угу.
Прошу. Е, вчора першого. Е, десь біля дев'ятої, дев'ята ранку, п'ять по дев'ятій такого плану. Е, так, зараз хай буде питання про, про працівників ДАІ, але і про виконавчу службу так само залізничного району. Ну, так, копія є.
Де вона є? Маєте тут?
Давайте без наших копій.
У вас копії, у вас, у вас має бути оригінал.
Діставайте оригінали.
Чекайте, ми дістанемо оригінали, не проблема.
Діставайте оригінали і прохання, немає
Ви маєте копії тут?
Е, У вас має бути оригінал.
нічого тут.
У мене в хаті.
Значить, слухайте мене уважно, то є службова документація, вона тут не зберігається на посту.
Ваші проблеми, привозьте її сюди.
Ну. Я вести не буду, я на зміні зараз.
Ну, викликайте відповідально, хай везе сюди документи.
Їду відповідати.
І ключі, в кого ключі є? Прошу, в кого ключі є?
Ключів в мене нема. Я не знаю, де ключі. Я ту машину не складую.
Поверніть ключі, будь ласка.
Я ключів не брав. Я у вас нічого не брав.
Хто брав ключі?
Я не знаю.
З'ясовуйте, хто брав ключі.
Я, звичайно.
З ким ти розмовляєш?
Відповідально повідає.
Хай сюди приїжджає, нема чого по телефону рішати питання. Чекаємо його тут з документами. Віддай трубку людині. Володя, ти чуєш, я тобі кажу?
Я чую, чую. Е, дивіться, е, при, при, приїдьте сюди на місце і будемо тут на місці вже говорити.
З документами.
З документом, з е, протоколом.
Актами.
Приїдьте. Ну, то, що вчора складали ваші, ваші співробітники. Оригіналом. Ну, не протокол, актом. Чи як він там правильно називається.
А затримання.
Ну, всі документи, які стосуються законності перебування тут транспортного засобу.
Так, так, так.
Мені здається, ми не прийшли до вас з якимись лишніми запитаннями.
Та копію. Ви оригінал привезіть.
Є наш автомобіль, ми хочемо знати, що він тут робить.
Кажуть, нема, кажуть вас. Я не можу зрозуміти, в кого що, як і є. Ви саме ліпше, саме краще приїдьте сюди, і ми тут на місці собі все з'ясуємо і все буде.
Людина пробувала це зробити адекватно. Вчора цілий день потратила, сьогодні півдня.
Хлопці, я не винуватий абсолютно нічого.
Виконавча служба тупо забила болт.
Ви з тим їдете виконавча?
І розказую, ми, ми були виконавчі в пенсійному фонді.
Ви були виконавчі? І що вони кажуть?
В пенсійному фонді сидить.
Тримай.
Алло. Доброго дня. Та, та.
Ну, мене з роботи.
Послухайте мене, я вас зрозумів прекрасно, що є помилка, хтось допустив.
Ні, я не я не я в загальному на цілу систему.
Людина повинна від цього страдати. Вас було вчора цілий день з'ясовувати ці всі ситуації. І сьогодні. Ніхто палець о палець не вдарив. Всі поклали цю тяжу ношіння на Володю, їдь туди, їдь сюди. Він поїхав. Його футболять в виконавчій службі, йому басні розказують. Нема людини, буде потім, буде завтра. Підпис треба поставити, печатку поставити. Це вже переходить всі рамки. Тому вибачте, будь ласка, приїжджайте сюди на місце з документами, показуйте, на якій підставі ви затримали транспортний засіб. Чи ви... Вибачте мене, йому мало дати оригінальний примірник, другий, а не копію. Є питання, є питання до цього, є питання до цього документу, так що, ну, дивіться, ми зараз хочемо спокійно з вами розібрати цю ситуацію. Якщо не вдається, ми зараз будемо телефонувати пану Хутняку і повідомляти йому всі оці нюанси.
То ви Львівський дорожній контроль? Так. Вона
І зараз тут буде все керівництво ДАІ і включно будемо дзвонити і до Загарія. Тому що це є неподобство. Якби людина дійсно, якби людина дійсно була винувата і її транспортний засіб законно затримали, нема питань.
Так?
Чужі помилки, усувайте їх якомога швидше.
Нічого взагалі. Та і?
Я вам ще раз говорю, ви виконали, виходить, незаконну вказівку.
Ні, не ви, а...
Жодних правових підстав немає для затримання цього транспортного засобу.
З чим тут?
Ви будете тут, а чи ми будемо по телефону спілкуватися? Чи мені зараз ще на гарячу рядову ще раз дзвонити?
Будь ласка, приїжджайте сюди з тим актом.
Чекаю.
У вас було вчора час розбиратися і сьогодні.
Добре, чому не дали довідку, що то помилково?
У вас був вчора час розбиратися і сьогодні до обіду.
Що дає?
Людина, людина працює, послухайте мене, людина працює на такій роботі, яка тісно пов'язана з використанням автомобіля.
Пока що.
Не можна там.
Відповідно, він же фактично другий день не виконує своїх трудових обов'язків. Є загроза його звільнення через це, розумієте?
Розумієте, я не, не... Я?
Тому, будь ласка, максимально швидко їдьте сюди з документами, і ми розберемося.
Я два дня не на роботі.
Якщо ні, чесно, двадцять хвилин і ми визиваємо сюди все керівництво Львова.
Я без машини, я два дня без роботи. Я тільки встроївся на роботу. Мене просто звільнять, у мене маленька дитина.
Будь ласка.
Все вияснили?
Нічого не вияснили.
Добрий день. Ви в такій машині?
Я не знаю, по якій машині сказали під'їхати, що вам віддати.
А хто ви є?
Я з виконавчого.
Державний виконавець? А можете представитися?
Державний виконавець, виконавчий, яка різниця?
Ну, може ви якийсь з вулиці прийшов сюди, я не знаю, ну, щось привезли, якусь.
Та ні. Мені сказали просто під'їхати передати, то не моя справа, я що. Державний виконавець залізничного відділу виконавчої служби е, Мацьків Андрій Олегович.
Маєте посвідчення?
Ні, не взяв.
Ні. То ви так заставили вас за своє пальне сюди приїхати, а пані Мар'яна не захотіла приїхати.
Я не знаю, сказав, так просили.
А в кого? Це у вас провадження є, це виконавче провадження?
Е, Я не знаю, це не моя справа, то Мар'яна
Не знаю.
Оригінал, оригінал залишається, я так розумію, водію, так?
Васильівна справа. Але просили, е, просили, сказали віддати вам, просили тут поставити відмітку, що ви отримали.
Да? Тобто копія вам іде.
Так, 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 що це.
Зрозуміло. Оригінал водію.
Так, так.
А що ви тут передайте водію?
Що це за документ є?
Постанова про звільнення майна з-під арешту. Я так зрозумів, то якась машина була у вас? Чи що тут затримали вас двадцять
Добре.
А может, не ця машина ви знімаєте?
одинадцять дванадцять?
Поняв, добре.
Ну то ви хоч посмотрите, то ви бумажку принесли, а...
Хлопці мені сказали пере, передати і
ну передати, а может
А
машину тут.
не...
чому, чому не приїхав виконавець, який відповідає за це? От Кмита, Кмита, чому не приїхала?
Питається, то на, на газон чи не на газон?
Якщо це її рішення, в нас є запитання, яким чином,
Ну, та Мар'яна Васильівна поїхала в Префецького з такою самою постановою знімати з арешту.
Ні, ну як переписано дев'яносто дев'ятку.
А тут з розшуку знімають, я так розумію, на цьому. На пості знімають з розшуку, а з цього, з, з ДАІ, з
Здає?
наскільки я знаю, мала би бути вимога державного виконавця про повернення транспортного засобу, який затриманий ДАІ.
Перфецького шістнадцять, знімається з арешту. От тут не вимога, тут постанова про звільнення майна, і якби її мають...
Ну, закон каже, закон каже, вимога має бути. Ні?
Тримайте, то вам, да? А на копії кому?
Ні, це...
Ну хорошо, а есть ошибка якась? Є ошибка. Людина э, не, не, там три-четыре дня не работала или пять дней не работала.
Так. По якій причині?
Ну, То кто ему возвратить эти деньги?
Сьогодні витратили вже на
Ну, до нас, до нас звертайтеся.
Не, ну подожди, ошибка чья?
паливо.
Ошибка, э, ваша ошибка, виконавчої?
До нас приходьте, звертайтеся до
Тобто відповідальна, відповідальна особа не
Ну, по- ну кто-то должен відповідати.
себе,
представляли, а просто
Не,
прийомний день,
кур'єр.
смотрите,
приходьте,
Це просто кур'єр.
секунду,
Я
звертайтеся і
секундочку.
просто, я просто не розумію, для чого ця людина сюди приїхала.
Хтось повинен відповідати за якісь свої дії, да? От давайте так, я зараз стану,
Щоб пані Мар'яна не їхала, не, не це,
Покажи мені, що це є.
наб'ю йому лицо или йому наб'ю.
щоб на неї тут знимок не було.
Я должен відповідати за це.
Це сто процентів.
Звичайно, що для чого
Від- Ви м, якось там неправильно щось зробили, ви повинні відповідати.
Стали типу як кур'єра.
звертайтеся до нас, це прийом- прийомний
Так.
Ні, ну подожди, ви хто повинен відповідати?
день.
Ну, та я, зап- я запитую просто, я ж не знаю, я вот просто запитую.
Може, до начальника прийдете, запитаєтеся, він може скаже.
А є зараз начальник?
Та ми людину консультуємо, вчимо просто, він запитав.
Є зараз? Так? Добре. То що, давайте ключі.
Ви мені ту копію постанови?
Так, вже даємо.
Дайте ту копію постанови, щоб мені, щоб я віддав, щоб не сказали, що я не заліз, він до вас не заліз.
Давайте ключі.
Почему? Ты сказал. Я пускай посмотрел машину, пока он снимает, а то скажет, что еще потом.
Як свадьба якась.
Так, то...
Ходіть сюди.
Виконавець.
Де той виконавець, хлопці?
Так, так.
Що вам тут написати?
Напишіть, що отримали. Все, до побачення.
Який митниці.
А скажіть, банально, ну, не маєте бажання хоча б за пані Мар'яну вибачитися перед водієм за те, що сталося?
Та я не знаю, що це за справа, я можу вибачитися.
А.
Вибачайте, якщо щось, якісь виникли помилки, непорозуміння. Буває, то робота, розумієте. Я не знаю, що там сталося, але буває всяке.
Короче, вас прислали крайне.
Значить, треба до пані Мар'яни.
Від, від, віддутися, типу, як пушечне м'ясо.
Молодих завжди кидають, знаєте, куди.
А треба пручатися.
Ладно, все, ну, давайте.
Алло.
Ну що, ключики є?
Так.
Де були?
Так, так, слухаю. Кульшинський назад.
Є, щось є, а що?
Так, приїхав виконавець, віддали цей, е, взяли копію.
Давно не винуватий.
Ми ж праві в даному питанні.
Всі, всі водії кажуть, що ми не винуваті, їдьте туди, ми не винуваті, їдьте туди, і дня проїзду.
Все, щасливо вам.
Бувайте здорові.
Все. Гарного дня.
Все, щасливо.
першого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року мене е, зупинили працівники ДАІ. Е, пост ДАІ е, номер два. Е, сказали, що моя машина три роки в арешті, е, що я заборгував якісь кошти. Виконавча служба залізничного району подала е, їм е, на, е, як це правильно сказати?
На розшук.
На розшук, так, на розшук подала. Затримали мене сюди, машину мою лишили тут на нібито звана штраф, штрафмайданчик. Е, сказали, що їдь сам в залізничну, залізничну виконавчу службу, рішай там всі, всі свої питання. Е, приїхав я туди, там хто, ніхто мені допомагати не хотів, тут вони так само відказували щось допомагати. Е, я звернувся до хлопців з Організації «Дорожній контроль Львів». Е, Вони мені допомогли, буквально за дві години все питання було вирішене. Е, Машину мо- я, я свою машину вже зараз забираю. Дуже їм дякую.
Зрозуміло, все, тоді прошу до свого автомобіля.
Дякую.